Богом благословенного суботнього ранку, дорогі наші глядачі. Сьогодні ми з вами будемо готувати курячу грудинку, фаршировану шпинатом, сиром і ще всякими такими супутніми приправами. Для того ми беремо грудинку, коров'ячий сир, шпинат, кріп, суміш трав, які я називаю в Золочеві на базарі беру, приправа без етикетки. От. Куркума, чорний перець і масло і сіль. Для того, щоб приготувати фарш, начинку, ми в першу чергу помитий вже добре вимитий шпинат. Добре вимитий шпинат. Ріжемо, шуткуємо і кидаємо на пательню, щоб там він підсмажувався. І так шпинат з маслом вже тушкується, і так само таким чином і трохи відрізуємо хвостики від кропу. Кріп тепер, правда, не такий ароматний, як літі, але трохи він смаку для шпинату, який практично не має смаку, крім великої користі. Каже нам книжка, що шпинат має дуже і дуже багато желіза. Я думаю, хто дуже мніконький, то йому пасує шпинату їсти багато. Недурно американці в мультфільмі про Папая використовують як головний допінг його сили. Так, і даємо також сюди кріп. Ми його не смажимо, але ще трохи підтушкуємо, щоб він зм'як і міг змішатися. Могли його змішати разом із сиром. О, бачите, він пустив сік. Можна подивитися. І масло наше стало зелене. Працюємо із нашими грудинками. Грудинку ми вибираємо більше-менше цілі куски. І нарізаємо, але не до кінця. Тепер ми беремо куркуму і щедро посипаємо. Вона не тільки корисна для нашого здоров'я, але також Добавляє не тільки кольору, але також і пом'якшує наше філе. Наше філе ми порізали. І тепер саме час завершити фарш, яким ми будемо його начинити. Так, пательня нам не потрібна, викидаємо її вже до другого разу. Даємо. Я зумисно не солив м'ясо, але зато посолив добре начинку. Так, вимішуємо і ще даємо трохи тих трав без етикетки, приправа без етикетки. Трошки перцю дамо до середини, а решту дамо зверху. Вимішуємо, щоб шпинат не тримався. Був розкиданий рівномірно поміж сиром. І мало не забув трошечки майонезу. І викладаємо наші грудинки. Так. Як видите, друга нам порізалася краще, як перша. Досвід є дуже велика річ. І накладаємо, як хом'ячок за щоки, накладаємо тої начинки в ту курку. Я думаю, що та курка, яка виросла на птахофабриці, зеленину повиділа тільки на нашій з вами кухні. Пройшло кілька хвилин, ми нафарширували все. Ще зверху трошечки посипемо перцем. Хто як любить, звісно. І кладемо в духовку на 250 градусів. Зараз крутимо на трошечки менше. Я думаю, хвилин 20 і 200 градусів абсолютно вистачить, щоб куряча грудка була готова для нас з вами. А тим часом на гарнір ми приготуємо таку цвітну зелену брокколі капусту. Ставимо кип'яток, укріп, добре підсолений. З усього, що у нас на столі було, лишилися тільки хіба трави і зелена брокколі капуста. Її ми приготуємо на гарнір для нашої грудинки. У добре підсолену воду кинемо на кілька хвилин, щоб вона обкипіла.
Так, грубші корінці ми кинули трошечки швидше, а суцвіття кидаємо за 2-3 хвилини пізніше. Нині ми з вами фарширували курку шпинатом. Коли подивимося на шпинат, чим він є, ну, трава травою. Реально ні смаку немає, ну, вигляд нічим особливим не відрізняється від щавелю, чи, можливо, десь чимось навіть подібний на лопух. Ну, по-людськи подивитися, особливого нічого в шпинаті нема. Але коли ми подивимося зсередини, що всередині в тому шпинаті Богом закладені вітаміни, мінерали, які він містить, які не руйнуються навіть при готуванні, при вареві, то це справді величезний, невидимий для очей, але відчутний для нашого організму корисний і цінний продукт. До чого ми можемо застосувати це знання до якоїсь духовної сфери? Коли ми подивимося на християн, можемо сказати, що вони нічим не відрізняються від багатьох інших релігій, яких маємо навколо себе. Але це тільки коли дивитися поверхово. Але коли подивимося всередину, у християнстві ми маємо суму людських природних правил, законів, які дозволяють людству функціонувати, існувати і розвиватися. Ми маємо у християнстві закладене оте відчуття свободи, і на основі тільки свободи розвивається людина, розвивається суспільство, розвивається і дається можливість людині існувати, бути щасливою і радісною. Тому пам'ятаємо кожен про те, що ми маємо у собі неоціненний, величезний спадок, багатство скарбів, які Бог заклав у нас з нашою християнською вірою. Спираючись на неї, ми можемо змінювати навколо себе світ. Ми можемо принести багато користі суспільству, хворому різними недугами, недугами ненависті, злоби, різних фобій, яких сьогодні і збочень, яких сьогодні маємо предостатньо. Я бажаю, щоб кожен з нас звернувся до тої скарбниці християнської віри, яку ми маємо, вивчав її, досліджував і, спираючись на неї, перемінював світ на краще. Нехай ласкавий Бог, який щедрий своєю благодаттю і чоловіколюб'ям, благословить вас, дорогі наші глядачі, благословить всі ваші страви, які ви будете готувати на вихідні і впродовж тижня, і перебуде з вами своєю милістю в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Смачного і гарного всім дня!